Доброго раночку! Сьогодні ми з вами прочитаємо таке місце з Біблії, як Авакума, другий розділ з дванадцятого віршика, буквально декілька віршиків. Ви, князі жорстокі, хто зводить міста на крові, хто на злочині засновує поселення. Однак Господь Всемогутній знищить у вогні все те, що будували вони. Уся їх праця марна. Бо сповниться земля знанням про славу Господа, як водою наливається море. Горе тим, хто в гніві примушує інших страждати. Вони подібні до того п'янички, який збиває перехожих з ніг та забирає їхній одяг, щоб подивитися на їх приниження. І знаєте, сьогодні я б хотіла, щоб ми з вами молилися не про те, що в нас війна в Україні, а про те, що в нас війна між стосунками серед християн в церквах. Все щось вирішується, все щось доказується комусь. Треба зупинитися. Треба зупинитися і прийти до єдиної віри, до єдиного поклоніння, прославлення Бога. І я прошу, щоб кожен з нас сьогодні розсуджував саме про цю ідею. Не про війну в світі, а про війну в твоєму серці. На кого ти ображаєшся? Хто тебе дратує? Хто тебе перевищує, ти заздриш? Ось це все давайте ми сьогодні положимо під ноги Христа і скажемо: прости нас, Господь. Давайте помолимося. Господь, я дякую Тобі за ще один прекрасний чудовий день. Я дякую Тобі за ще одну змогу прославити Твоє ім'я, а тим самим очистити своє серце. Я дякую, Господь, за те, що Ти показуєш на гріхи, і Ти даєш ще шанс, ще час для того, щоб все це виправити. Я дякую Тобі, Господь, за те, що Ти працюєш особисто в моєму житті, в моєму серці. Я дякую, що Ти працюєш в моїй сім'ї, в моїх дітях, в моєму чоловікові, Господь, в моїй церкві. Я дуже дякую, Господь, за те, що Ти завжди поруч, Ти направляєш. Я дуже-дуже Тебе прошу, Господь, не залиш нас. Допоможи нам ставати ще кращими, ще ближчими до Тебе. Все віддаємо в Твої святі руки. Амінь.